Я то подумала, ти знаєш?
Слухай, я от дивлюся на тебе і думаю, капець би як би тобі підійшов блонд.
О, ні, я не хочу волосся палити, воно тільки відросло.
Та реально підійшло б. А взагалі зараз така фарба, як шампунька.
Дійсно, аж очі виїдає.
Все, та ти попробуй, попробуй, і ти реально побачиш, що тобі так буде краще.
Я не буду фарбуватися, а потім кожних 2-3 місяці потрібно корені підфарбовувати. Я не хочу.
Я сама тебе пофарбую, все, йду за фарбою. А, дай гроші.
Ні, я бачила, як ти свою маму пофарбувала.
Нормальний зелений колір.
А мав бути білий.
Та то фарба така.
Як шампунька.
Ні, то інша. Ну давай спробуємо. Ну як ти дізнаєшся, що тобі не підходить, якщо ти не спробуєш?
Я не кажу, що не підійде, ти взагалі слухаєш мене? А взагалі-то я колись вже була блондинкою.
А тоді немає чого боятися, все одно ж краще, ніж отак.
От я тому і не хочу, бо знаю вже, що до чого. Тим більше, ну, мене все влаштовує.
Ото? Якийсь стрьомний колір. Ну, я би на твоєму місці вже давно пофарбувалася, хоч в якийсь.
Чому ти на своєму місці ніколи не фарбуєшся?
Бо я бережу волосся, воно ж в мене здорове, навіщо мені його псувати?
Чому ти тоді то мені хочеш впарити?
Я ж кажу, бо в мене нормальне волосся, а твоє не шкода, а я заодно попрактикуюся.
Якось без мене.
Та я тобі сама фарбу куплю, стій!